Всім добрий вечір. Вирішив я також записати більш детальне відео по методу прожарки, бо насправді є що їм рятувати. Буду я робити Вірджинія Україна і CAMEL середній. Значить, ну дивіться, все те ж саме, як на водяну баню, такий же вологий тютюн. То есть, ну, також не сильно втрамбовувати, ну тут вийшло Camel наче як більше, бо він дрібний. Подивимось, Camel я хочу горіння поліпшити, а Вірджинію він і не дуже великий там запах, як на мене, сіна, ну, трохи підштинює, скажімо так. Значить, післязавтра я буду в духовку ставити, завтра я відчиню кришки. Це я вже відео на 5 хвилин відчиню, щоб було відкрите, щоб там вийшли гази, все остальне. І виходить, я відео не буду записувати, вже післязавтра буду записувати відео, як ставлю в духовку. Всім добрий день. Значить, пройшло 2 доби і будемо ставити тютюн в духовку. Вогонь я зробив самий малий. Вчора я відчиняв, значить, на 5 хвилин, щоб він подихав. Ну, і дивимось, духовка включена, може навіть і видно. Ну, саме малий, щоб не затух, так же як на водяну баню. Решетка не на самий низ, щоб була. Щоб от Роман, що мені порадив, щоб не затухло. Значить, ставимо, закриваємо. Так. І потім чекаємо 15 хвилин. І потім я включу через 15 хвилин. Буду відчиняти, випускати трохи газ. Так, пройшло 15 хвилин. Значить, достаємо банки. Духовки. Так. Зараз відкриємо кришки. Вообще, я не знаю, перетрушувати треба. О, так. Нормально. Відкрилось. Ну, я так, відкрив, закрив. Може, зараз трохи перетрушу. Так. Це у нас Вірджинія. Дивіться. А, ну вона і була така, що мало там було. І зараз ще Camel. Так. Camel.
О, трохи важче. Так. Ну тут даже і не видно, щоб усадку дуже дало. Тоже отак відкрив і закрив. Вибачаю, що так погано видно, бо навершив трохи штатив, такі коротенькі ножки. Так. Все. Ставимо обратно в духовку. І ставимо вже на 25 хвилин. І через 25 хвилин я буду доставати. На цьому поки що все. Все. Пройшло 25 хвилин. Вимикаємо духовку. Ох, що я делаю? Так. І достаємо наші банки. Відчиняємо. І ставимо, оставляємо, хай остивають. Бачите, наче затягував хорошо, а от часто таке, що другий раз вони навіть не пшикають. Чомусь наче й затягуєш. Ну, буває таке, що і важко. О, цю це нормально. Це ще кришки часто использую. Так, все. Значит, оставляем. Хай сохне. Ой, сохне, <laughs> вибачаюсь. Остиває. І вже як остине, будемо висипати. Так, ну все. Все охололо. Висипаємо спочатку Вірджинію. Бачите, яка вона аж чорна стала. Насправді вона в мене завжди після от водяної бані, після прожарки, вона в мене така чорна Вірджинія виходить, як наші Берлі. Так, і по запаху у нас, ну, схоже на Берлі трохи. Ну не так. Берлі трохи як слаще. Так, і давайте спробуємо, верніше, не спробуємо, що там пробувати. Ну і Camel висипемо. Так. Та, ну це дрібнота. Ця Camel, ой, блін, господи, набрав дрібноти столько, що і дорога, і вся дрібнота. Так, ну все. Висипав, хай сохне десь пару днів, я думаю, посохне і там вже спробуємо, що з цього вийшло. Ну, зустрінемось через пару днів.
Всім добрий день. Ну, давайте почнемо, подивимося, що у нас вийшло. Значить, Вірджинія Україна. Пройшло вже 3 дня, не 2. Вчора я вже вона була суха, я понабивав, навіть вчора я трохи зволожив. Значить, що я можу сказати? По запаху більш самого тютюну більш виражений мідовий. По міцності, як на мене, м'якше стало. Але, як на мене, запах сіна, диму і також після смаку набагато більше став. Я так розумію, що це, можливо, от коли я робив Вірджинію імпорт перші рази прожарюванням і ту дешеву по 500 від Романа, але не від Романа, то я зволожував з ароматизатором. Там чи шоколад, чи кава в мене, я ароматизував. В цей раз ні, чисто, ну, дистильованою водою, звичайною. Я так підозрюю, що за цього. Але тоді він не став набагато м'якше, а ось що запах сіна там взагалі ні в імпорті, ні в Вірджинії, та що по 500 була дешево, не було. І вона що по 500 дуже штиняла. Так що, ну, якось так вийшло, бачите, трохи неочікувано. Ну нічого. Значить, ну і наступний давайте вже подивимось Camel, що там з ним. Так, ну і Camel. Значить, по кольору, як на мене, він схожий зараз на Gold по кольору став. По запаху, ну, я не знаю, може трохи виразний став більш. Що я хочу сказати? Дуже довго сохне. От я і парламент робив. Така ж дрібна нарізка, може і гірше. Перед цим теж ж прожарюванням. Також довго сох. І цей теж ще вогкий він. Я спеціально взяв для того, щоб набити. Ще я його не пробував набивати. Зараз разом спробуємо. Навмисно взяв, підсушив в подносі. Тому що, ну, сохне довго, я не розумію. Ну, подивимось зараз, що там з цього вийде. Набиваю в корону 15 мм, бо він і так, в принципі, легкий. Ну і давайте зараз я спробую, потім скажу, що там. Ну, горіння стало краще. Однозначно краще. Як, в принципі, і в парламенті. Як на мене, то він став краще. Палити можна його, навіть і зараз. Ще полежить трохи, я думаю, ще і краще горіння буде. Але купляти його з такими нарізками, це типа мелка нарізка, там, фабрична фракція, полулапша. Я, допустим, тільки тепер буду, якщо замовляти в інтернет-магазинах, тільки довгу нарізку, тому що отсеювати по 40-50% пилі, ну, це, як на мене, за такі гроші не підходить. Так що ось так, на цьому все. Всім дуже дякую за перегляди, лайки, вподобайки, коментарі. Всім всього найкращого, до зустрічі!